Вітаю вас! Отримав замовлення півоній, по півонії, точніше, однієї Бартзели. Оця поділка коштувала чотириста гривень від Валентини Горобець. Так, тут трохи скоби однією рукою незручно. Ось, бачите? Щоправда, це таке відірване майже. Вона ось обробила. Замовлення йшло Укрпоштою тиждень майже. Десь у четвер була відправка, і це вівторок прийшло. Так. І подаруночок. Дякую за подаруночок. Це живучка. Тут щось підписано чи ні? Не бачу. Наче все. Це вона було замотано, там трохи тирси було. Е, і отака, щоб не сильно пом'ялося. Підписано де верх, де низ. Дякую за таку новиночку для мого саду. Сподіваюся, їй буде добре в мене, їй буде рости і квітувати.